Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може заробити по сто гривень за реєстрацію в банку Альянс та також заробляти по двісті п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. Ці гроші нам нараховують на кешбек баланс, з якого потім ми можемо вивести на основний і перекинути на будь-яку карту. Тобто цей кешбек виводиться на будь-яку карту. Що нам потрібно робити? Встановлюємо додаток, посилання я залишу в описі під даним відео. Там ми відкриваємо карту стартова і проходимо швидку реєстрацію. Можемо пройти через додаток Дія. Це буде дійсно швидко, ну там максимум тридцять хвилин буде перевірка. Деталі. Як бачимо, людина реєструється, приходить мені кешбек, і я собі переказую на карту. І вже з цієї карти я можу перекинути на будь-який інший банк або оплатити будь-яку покупку. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. Дійсно, рефералка дуже жирна, двісті п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. Тому обов'язково беремо участь, обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під даним відео. Тут ви дійсно зможете з легкістю заробити без вкладень або з мінімальними вкладеннями. Тому, друзі, обов'язково підписуємось. Слава Україні!